Вітання всім, мене звати Роман Капран, дякую, що ви завітали на мій YouTube канал Ukrbaptist. І сьогодні я хочу поговорити про дві знакові події, які відбулися в позаминулому і минулому роках. Отже, в 23-му році була презентована Біблія. Це сучасний переклад, який був зроблений біблійним товариством. А в минулому році була видана українська навчальна Біблія «Біблія перемоги». Отже, яким чином видавництво Біблії може вплинути чи впливає на Україну зараз, яка знаходиться в війні? Продовжується четвертий рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але ця війна почалася ще набагато раніше, в 2014 році. І для того, щоб зрозуміти значення видавництва Біблії для України, я пропоную зробити паралель з подією, яка була 3,5 тисячі років, про яку ми також читаємо в Біблії. Отже, це вихід народу ізраїльського з єгипетського рабства. Давайте зараз ми подивимося на той стан, в якому знаходився народ ізраїльський, і що вплинуло, щоб юрба рабів стала нацією. Отже, народ ізраїльський виходить з Єгипту. Вони були свідками і бачили всі ті чуда і кари, які Бог звершував в Єгипті. Також вони були свідками і учасниками Пасхи, яку Бог повелів зробити в Єгипті. І після цього народ ізраїльський був звільнений, вони виходять з Єгипту, доходять до моря, зупиняються, перед ними вода, з одної сторони гора, з другої сторони гора, а взаді єгипетська армія. І ось вони знаходяться в розпачі, але Бог зробив так, що сильний вітер цю воду розігнав, вони проходять по суходолу, а коли єгипетська армія входить на їхнє місце, вода вертається, і на слідуючий день вони бачать трупи своїх ворогів, які плавають по воді. Пізніше народ ізраїльський приходить до гори Сінайської, де Бог являється, і вони бачать присутність Божу на горі, туди піднімається Мойсей, якому Бог дає закон, своє слово. І коли Мойсей сходить з гори і бачить стан народу, то він в розпачі, дивлячись на те все, що відбувається з народом, який стояв навколо гори, розбиває ці таблиці. Отже, що особливого відбулося на Сінайській горі? Бог дав людям своє слово, свій закон. Але це раби, які декілька поколінь були рабами, тепер вони виходять з полону, вони виходять з рабства.
Знаходяться вони тепер на свободі, і ці люди, хоча вони отримали свободу і були свідками всього, що творив Бог, залишаються все ж таки з рабською ментальністю. Отже, в чому проявляється рабська ментальність? Перше, люди не усвідомлюють і не розуміють значення Слова Божого. Але ось ця подія якраз була ключовою чи дуже важливою, яка помогла їм пізніше стати нацією. Другий фактор, в чому проявляється рабська ментальність, ми бачимо з того, коли 12 розвідників пішло в Ханаан і бачили ту землю, повертаються назад, і 10 із них кажуть, що ми не готові завоювати ту землю, тому що там досить високі стіни, великі люди, і ми не можемо їх завоювати. Тобто з 12 розвідників 10 кажуть, що ми не готові боротися. То відсутність волі до боротьби. І третє, в чому проявляється рабська ментальність, ми бачимо із того стану, в якому знаходився народ ізраїльський. Тут ми подивимося і бачимо дві картини. Тобто була велика частина людей, рабів, які були вже звільнені, але вони постійно жили минулим і хотіли повернутися в Єгипет. Тобто ті всі негаразди, які були серед народу ізраїльського, якраз були спричинені тим, що люди мали рабську ментальність. Ця незадоволеність, постійне бажання повернутися в Єгипет, але разом з тим виростає нове покоління, і народ ізраїльський, коли вже проходить 40 років, стоїть перед хананською землею, і коли вони проходять через річку Йордан, то ми бачимо зовсім інший народ. Але що стало причиною, яким чином Бог з юрби рабів зробив націю? І перше те, що Бог дав народу своє слово. І завдяки цьому слову народ міг здобути розуміння і знання Слова Божого, яке підняло цей народ до того, що вони тепер були готові завоювати ханаанську землю. Це була нація тепер, готова до боротьби, і також ця нація мала вже високий рівень. Вони заходять в пустелю як юрба рабів, але заходять в Ханаан як високоосвічена нація, яка має закон і писемність. Бог дає їм закон і також писемність. Мойсей потім пише 5 книг, які ми на сьогоднішній день знаємо як П'ятикнижжя. Тобто цей народ, є такий вираз, Бог вивів народ ізраїльський з Єгипта за одну ніч, але Єгипет виводив 40 років. Але через 40 років цей народ стає нацією, який розуміє значення, розуміє важливість Слова Божого, який має волю до боротьби і має досить високий рівень. Як це все відноситься зараз до України? Коли ми дивимося на Україну, можна побачити дуже багато чого негативного і факт. Але разом з тим Україна четвертий рік виборює свою незалежність. Бог в 1991 році просто подарував нашому народу незалежність. Україна здобула незалежність. Радянський Союз розпався. Бог зробив так, що ця атеїстична богоборська країна перестала існувати завдяки тому, що Бог використав людей, які молилися, і зруйнував цю країну. Зараз Україна знаходиться в досить складному становищі. Дуже багато руйнування, каліцтва, смертей, сліз, крові. Але Україна стоїть, Україна бореться. Так само, як народ ізраїльський, коли дивитися з одної сторони, там було багато людей, які хотіли вернутися назад, які постійно бунтували і мали рабську ментальність, але разом з тим там виросло нове покоління, яке було готове до боротьби і яке цінувало Слово Боже. Отже, видавництво Біблії під час війни являється свідоцтвом того, що Бог має справу з нашим народом. І як видавництво Біблії, так і видавництво Української навчальної Біблії являється знаковими. І це якраз видно з того, що Бог, який дає народу як в великому масштабі, так і в меншому особистому масштабі кожній людині своє слово, то таким чином Бог дає людині надію, Бог дає людині спрямування, яким чином потрібно йти до перемоги. Коли ми подивимося, то Бог завжди давав своє слово нам, українцям. В минулому столітті, хоча Україна знаходилася в складі Радянського Союзу, але за межами України було зроблено декілька перекладів. Ми знаємо, що переклад під проводом Огієнка і Хоменка були зроблені за межами. Ще раніше, в 1903 році, також був здійснений переклад з участю Куліша, Пулія і Нечуя Левицького. І коли ми подивимося ще глибше в історію, то побачимо, що Бог завжди працював серед нашого народу через Слово Своє.
Острожська Біблія – це один із дуже видатних друкарських проєктів, які були зроблені в 1581 році. Отже, ми бачимо, що Бог через українців поширює своє слово. І Острожська Біблія являється підтвердження цього. Ще раніше Пересопська Євангелія, яка була переписана від руки з 1556 року і завершена була в 1561 році, це якраз та Євангелія, на якій президенти України складають присягу, являється також свідченням того, що Бог давав нашому народу своє слово. І ще раніше Остромирове Євангеліє, яке було переписане з 1056 по 1057 рік, являється ось цим свідоцтвом того, що Бог дає нашому народу своє слово. Я хотів би пару слів сказати відносно української навчальної Біблії. Чим вона важлива? Під час війни багато людей, активних в церкві, вимушені були виїхати за кордон. І сьогодні є велика потреба в тому, щоб нові люди зайняли активне служіння в церкві. І ось якраз українська навчальна Біблія є дуже добрим інструментом. Вона прирівнюється, якщо взяти весь матеріал, який знаходиться в цій Біблії, і коментарі, вступ до кожної книги, статті, 50 статей і багато іншого матеріалу, прирівнюється до еквіваленту року навчання в семінарії. Отже, якщо ви хочете мати хороший матеріал для того, щоб досліджувати Біблію для себе особисто і приміняти це для служіння в церкві, ви можете скористатися українською навчальною Біблією. Є декілька відео, які я робив попередньо, ви можете також подивитися на моєму YouTube-каналі Ukrbaptist, там, де я розповідаю про цю Біблію. Внизу під описом, внизу буде в описі даватися посилання, як ви можете замовити цю Біблію. Отже, що ми бачимо зараз в Україні? Народ переживає дуже велику біду, але є велика кількість людей, яка чинить опір, і саме якраз Бог дає людям, нам зараз своє слово, церкві дає слово, Біблію, для того, щоб церква могла, і ми, віруючі люди, могли надихати людей і помагати їм в боротьбі. І це слово якраз помагає і відкриває людям шлях, яким чином боротися, яким чином перемагати, яким чином здобувати ось ту силу від Бога для боротьби і для перемоги.
Тому я хотів би заохотити вас, віруючих людей, також якщо хтось буде дивитися із тих людей, які не мають відношення до церкви, читайте Слово Боже, тому що якраз в Слові Божому Бог дає нам надію, Бог дає нам перемогу і Бог дає нам все необхідне, мудрість і знання для того, щоб нашу країну, наш народ вести до боротьби, вести в боротьбі до перемоги. Якщо вам сподобалось це відео і ви вважаєте його корисним, я також хотів би вас попросити поділитись цим відео з іншими і всього найкращого, з Богом, до перемоги.